Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Перш за все, я хочу звернутися до вас щодо ваших зауважень стосовно того моїх русизмів, стосовно того, чи мені потрібна озвучка чи ні. Я вам дуже вдячна за ваші побажання, тим більше, що вони зроблені в такій доброзичливій формі. Я дуже поважаю вашу думку, але, знову ж таки, зрозумійте мене, я працюю з картами тут і тепер. Стосовно того, як я подаю інформацію, можливо, для когось це вважається або здається дещо сумбурним. Я працюю з інформацією, яку я отримую із карт, а, ну, від Всесвіту, можна так сказати. Я не випускник Інституту Карпенко-Карого, я не читаю оповідання, я не читаю вірші Кобзаря. І я говорю так, як я говорю. Тому і іноді мені як інформація дуже швидко приходить слово у вигляді русизму. Я поки почну думати, як його перекласти, я вже забуду, що я хотіла сказати взагалі. Тому ще раз мене вибачайте і зрозумійте, що я жива людина, я не робот. Далі, стосовно озвучки, ви ж також розумієте, я працюю тут і тепер з картами і з тою інформацією, яку я отримую через карти. Я не можу обнулити, знецінити свою роботу і накладати озвучку. Озвучка буде вже як книги пишуть, розумієте? Це вже буде не те. Тому я ще раз я вам дуже вдячна за ваші доброзичливість, за ваше побажання, за ваше зауваження. Я знаю, що вони допомагають людям ставати краще, але я така, яка я є. Я люблю українську мову, я в житті спілкуюся українською мовою. Але, знаєте, дуже багато людей наразі говорять суржиком, а дуже багато людей так і не перейшли на українську мову, для них какая разниця, розумієте? Але, на мою думку, на мою думку, цінним є те, що людина вже говорить українською. Як би вона не говорила, на ломаній українській мові, суржиком або е, іноді з русизмами. Я вважаю, що це є дуже добре і це вже є великий плюс. Дякую вам. Щиро вам дякую.
Окрім того, я дуже всім вдячна за вашу підтримку, за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати український контент. І ще я вам дуже вдячна за вашу підказку стосовно деяких моїх розкладів, і коли я не розумію, про що йдеться мова, а ви мені наштовхуєте на ідею. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Обіймаю вас. Тепер давайте стосовно мого останнього розкладу, який пов'язується з Олімпійською тишею. Назва «Олімпійська тиша» буде гучною. І ви мені написали, що, що це може бути. Коли я тлумачила про удар по воді, я взагалі я не розуміла, до чого тут це. У мене, знаєте, в голові, ну, потоп на Росії, що ж буде потоп десь в Європі, чи що. Ну, розумієте, а ви мені наштовхнули на думку, що таке може бути. Вже це було такий випадок десь місяць або два назад, коли в Червоному морі ісламісти е, пошкодили кабель і не було інтернету в багатьох країнах, навіть мобільного зв'язку не було. Давайте тоді подивимось. Так, ваш коментар про удар на воді. Це може бути підрив інтернет-кабелів та трубопроводів під водою. Руські хочуть таким чином знищити європейську економіку. Кажуть, що біля мільярду людей можуть залишитися без зв'язку. НАТО вже попередило про таке. Подивіться, будь ласка, чи вийде це в них. Дякую. Давайте подивимось, чи вийде це в них. Так, пиш, е, пишемо, кажу. Питання формуємо. Чи є загроза для підводних інтернет-кабелів та трубопроводів від терористів руського походження чи ісламісти? Ну, вони ж, це ж одне і те саме, розумієте? Руські і ісламські терористи – це одна і та сама пісня. Так, це синоніми. Чи є загроза взагалі для інтернет-кабелів та трубопроводів? Вісімка кубків, п'ятірка. Є, є загроза. Ухід, карта уходу і е, криза. Криза. Карта емоційної кризи, карта втрат, карта суму і карта шута. Знаєте, по дурню, обнулення, обнулення є, є таке, є загроза.
Так, далі спитаємо, чи, давайте поставимо в часові рамки, чи може ця загроза втілити у життя з боку терористів, чи можуть терористи втілити цю загрозу для інтернет-кабелів підводних та трубопроводів протягом півроку від поточного моменту? Королева Пентаклів перевернута каже так, того, що вона випускає, випускає, втрачає свій скарб. Вісімка жезлів пряма каже так, шістка жезлів перевернута каже ні або але. Так, може, але не повністю, скажімо так. Не так, як їм хочеться. Якщо взяти іншим чином тлумачити, втрата цього скарбу, от інтернет-кабелі, ось бачите, вони рухаються, але їхні, скажімо так, потужність або їхня цілісність, вона пошкоджується. Вона пошкоджується, знову ж таки, не повною мірою, що все ж таки це не король перевернутий, це королева. Тобто є загроза, є таке, що вони можуть це втілити в реальність, але не повною мірою. Втілять, але, тут є слово але. Так, король мечів – це в мене сигніфікатор командування рососійців. Ну, або їхній центр керування, можна так. На військову тему це в мене військове командування. Ну, взагалі це мозок. Це карта мозку, це карта розуму, логіки, мислення, слова. Вона перевернута. Це може говорити про те, що або це вже, або наказ вже даний, або е, ну, цього не буде. Тут як вісімка пентаклів в нас пряма, тобто робота вже йде і наказ вже даний. Даний наказ і м, посилити, посилити, або посилити свою, е, посилити зусилля, можна так сказати, надсильними, надсильними методами, надсильними методами і всіма ресурсами. Іншим чином можна прочитати, знесилити той ресурс, але знову ж таки не повною мірою, але буде пошкоджена, може бути пошкоджена е, дуже значна кількість. Ну, королева Пентаклів перевернута, це сімдесят п'ять мінус дванадцять, це буде в нас шістдесят три. Правильно?
шістдесят три відсотки, більше половини може бути пошкоджено. І тут так само шестірка перевернута, це ну от, от, ну, десь в межах п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять от так от, відсотків. Ну, більше половини вони хочуть е, знищити. Так, там причетні російські ці центр керування тероризмом. Ну, ми ж знаємо, що це держава-терорист, правильно? Тому давайте називати все своїми іменами. Так, покажіть, будь ласка, вони це роблять, це буде втілено в життя, в реальності? Перепитаємо. Ця, ця е, спроба, ця готовність, ця робота, вона буде втілена в реальність від поточного моменту протягом півроку. Загроза є, загроза є, але тут більше йде про, скажімо так, їхнє розв'язання рук і відкриття очей. Відкриття очей. Дивіться, дивіться, що тут може бути. Звільнення. Звільнення. Паж мечів – це те, що інформація, яка надходить. Також це може означати людину, яка працює зі словом, а також з інтернетом. Тому тут, знову ж таки, вісімка мечів. Звільнення, звільнення, ну, якщо пряма, то це всі трубопроводи, вони от в одній зв'язці, вони працюють тільки в одному направленні. Тут вона перевернута, ніби як звільнення і зниження потужності. Так, тут може мова, тут є і так, і ні, розумієте? І так, і ні. Тому це, знову ж таки, залежить від того, тут більше йдеться мова про початок, початок втілення в дій. Я не знаю, як це може бути. Чи то якісь підготовчі моменти. Підготовчі моменти. От я... Ну, так, це йдеться про підготовчі моменти. Дивіться, дев'ятка пентаклів – це статична карта. Вони бачите, як ці пентаклі, ніби як наліплені на чомусь. І рух, вирішення питання. Я думаю, що це буде загроза закладання вибухівки в цей період протягом півроку. Ну, через воду. Людина рухається по воді. Також шістка мечів – це карта шляхів, за допомогою, ну, карта шляху, за допомогою якого буде е, вирішуватись це питання. Це як така е, зухвала ідея, можна так. Шальна ідея, зухвала ідея. Десятка пентаклів перевернута. Так, перепитаємо. Загроза з боку терористів знищити підводні кабеля підривом стає реальністю протягом півроку? Стає реальністю, але не той результат, який їм потрібен. Дивіться, двійка пентаклів – це карта п'ятдесят на п'ятдесят, чого я усміхнулась, того що е, я знаю, що ви скажете, та ви завжди так говорите, п'ятдесят на п'ятдесят, але знову ж таки, це карта вибору, перш за все. Я сама не люблю це п'ятдесят на п'ятдесят, це карта вибору. Люди, які будуть старатися зробити це реальністю, вони будуть е, робити якісь такі маніпулятивні дії, стабілізувати ситуацію для себе, для того, щоб воно получилося. Але це знову ж таки говорить про навчальний е, етап роботи. Навчальний етап роботи над тим, щоб втілити цю загрозу в реальність. Будуть думати, вирішувати, е, якось, можливо, якісь зміни планів на цей період. Але вони хочуть, щоб було так, як не було ніколи. Окрім того, за цим триплетом світ, світ обрізається, обрізається. Е, і е, тут карта незадоволення результатом. Знову ж таки, в них щось може не получитися. І ще ця карта говорить, не дочекаєшся. Тобто світ е, ріжеться, ну або карта світу, це значить, ну, доступність до світу, так, за допомогою інтернету. Е, обрізання його не дочекаєшся. Тобто, ну, повністю щось може бути, але не повністю. Ну, весь світ вони не обріжуть. Є загроза для великої частини, шістдесят два відсотки людей, від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти двох відсотків людей є загроза залишитися без зв'язку на це, ну, протягом цього періоду.
Ну, в них є наміри, в них є наміри отримати доступ до е, зірки. Зірка – це карта віртуалу, карта інтернету. В них є наміри получити, взяти його, взяти його, взяти контроль е, над інтернетом. Підстава, п'ятірка мечів, підлість, криза. Є таке. Вежа перевернута, ієрофант. Ця карта говорить про те, що будуть робити всі зусилля для того, щоб цього не сталося, але може бути якесь пошкодження, знову ж таки. Є загроза пошкодження. Карта королева мечів в мене це от як буде. Буде отримана е, ця зірка, ця е, доступ, ця сподівання їхнє для них, для тих терористів. Є загроза, карта дьявола перевернута, є загроза, що обріжеться, обріжеться карта смерті. Смерть тої, того ланцюгу роботи. От карта дьявол. Для мене це як щось потужне, що тримає своєю владою, своїм ланцюгом інші якісь частини. Він перевернутий, є загроза, що цей зв'язок перерветься. Тобто всесвітня павутина може бути диявол також прямий. Ну і тут е, смерть робот, смерть того ланцюгу. Бачите, він працює, виробляється, а тут йдеться зміни в ньому, зміни в цій роботі, збій може бути. Тому загроза є. Так, далі. НАТО зробить щось, щоб попередити цю загрозу. НАТО попередить цю загрозу для підводних водо... трубопроводів та кабелів інтернету. НАТО вже працює, вже працює, йому відома інформація і робить все можливе для того, щоб унеможливити це. Активно працює, активно. Інформація відома вся.
Хоче він зупинити злам тої системи, не взаємодію. Хоче він зупинити відсутність взаємодії між складовими, тобто ті самі два кабелі. От один кабель, так, поділили навпіл, стало два. Тобто, щоб не перервався зв'язок між кабелями, щоб не було розрізання, пошкодження тих кабелів, щоб не було. Тобто він працює над цим. Тобто, ну, ситуація критична, звичайно. Так, ну і по ітогу покажіть для інтернет-кабелів. По ітогу цієї роботи. Криза, немає сили. Тобто, іншими словами, тут не обійшлося без якихось маніпуляцій для того, щоб, ну, з боку, з боку ворога, з боку терористів, не обійшлося без маніпуляцій для того, щоб знесилити і завдати кризу для цих кабелів. Тобто щось вони будуть там робити, все одно, все одно будуть щось вони робити. Так, для людей який результат буде? Для людей який буде результат? Скажімо так, буде дещо обмежений і три якихось напрямки. Три напрямки або три континенти, трійка. Але взагалі, якщо взяти по великому рахунку, просто от як прочитати, що буде стільки, або, скажімо так, буде достатньо зроблено для того, щоб попередити збій. Буде достатньо зроблено, щоб зберегти цю цінність, тобто інтернет або зв'язок. Але знову ж таки, тут серед людей є такі, які не з тої сім'ї, і які будуть перешкоджати зберегти цю цінність. Тобто я вважаю, що серед людей е, країни, серед людей країни, певної країни, на якій може бути збій інтернет-зв'язку, можуть приложити руку люди, які не з цієї сім'ї.
Ну, я вже говорила, там військове командування, або, ну, тут не, не без рососійців обійшлося. А ну, покажіть, ще хтось причетний, хтось ще причетний. Ну, обійшлось, звичайно, не без рососійців. Тут е, є мова і е, люди, які приїхали, які мають е, В Н Ж, В Н Ж на життя в цій країні. Приїхали вони, приїхали, але вони не приймають культуру тих країн, ну, Захід, наприклад, не приймають культуру тих країн. Внаслідок цього вони можуть дестабілізувати ситуацію. Ну, наприклад, ісламісти приїхали там в Європу, так? Вони там живуть за своїми правилами, вони не приймають їх. Тому я хочу сказати, що дехто під виглядом цих людей може і робити той безлад. Але, знову ж таки, тут не обійшлося без російських. Тут люди, які приїхали з теплих країн, там, де багато сонця, дуже багато сонця і жарко. Там, де води мало, там, де засуха. Це люди, які приїхали звідти. Араби, ісламісти, знову ж таки. Ну, ось такий розклад в мене получився. Намагалися розкрити, як тільки можна. Якщо виникають певні питання, пишіть, будемо розбирати. Ще раз дякую вам за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!